Вітаю вас, мої хороші, на каналі Готуємо з любов'ю. Сьогодні готую млинці з м'ясною начинкою. Приготування млинців. До яєць додати цукор, сіль і все міксером збити. Додаємо молоко і перемішуємо вінчиком. Просіяне борошно додавати невеликими порціями, щоб не було грудочок. Все гарно перемішуємо. Додати олію і все перемішати. Все збили і залишити тісто відпочити на 10 хвилин. Тісто відпочило і будемо смажити млинці. Сковорідку потрібно змастити олією. Так випікаю я перший млинець. Далі сковорідку олією не змащувати, тому що тісто містить олію. Млинці приготувала і буду готувати м'ясну начинку. Приготування начинки. М'ясо перекрутити на м'ясорубку. Цибулю нарізати дрібними кубиками. Сковорідку з олією викласти цибулю і обсмажити до прозорості. Обсмажили і додаємо фарш. І все добре перемішуємо. Додати воду. Сіль додаєте на свій смак. Перець чорний мелений також додаєте на свій смак. Все перемішали і смажимо на маленькому вогні 25 хвилин. Обсмажений фарш викласти у ємність. Додати варену товчену картоплю. І все добре перемішати. Начинку до млинців приготувала. На млинці викладаємо начинку. І формуйте так, як подобається вам. Кожна господиня формує на свій смак. Млинці обсмажити на сковороді. Викласти млинці в розігріту сковорідку з олією і обсмажити з двох сторін до золотистої скоринки.
Млинці обсмажила. Така смакота у мене вийшла. Готуйте, всім смачного!